Так, шановні, всім вітанечко. Всіх вітаю. Так, і сьогодні ми з вами продовжимо лупашити в Sekiro. Е, Sekiro Shadows Die Twice. От, минулого разу було важко, насправді. Не знаю, може тому, що я втомився чи що. Але я сподіваюся, що цього разу буде трошечки, е, ну, не то, що може легше, але, ну, що ми пройдемо на, на, нарешті цього окуня величезного. Блін, повісив гірлянду. Щось воно так собі виглядає, да? Прям взагалі краще її прибрати. <laughs> Як на мене, ні? Хріново виглядає. Блін, от так, ну, тут виглядає прям класно. У, в кімнаті. А на вебці виглядає дуже погано. Да. Ну ладно, може воно роздуплиться трошки. Е, так, Лицар, привіт, Сенька, привіт, е, Хвіст кота, привіт. Е, всім привіт, шановні, всіх вітаю. Будемо починати. Е, з поверненням, дякую, Сенька. Дивно писало, що не можу писати повідомлення, бо не підписаний. О, у мене теж така сьогодні тема була. Е, типу, але воно потім роздупляється, YouTube роздупляється. Блін, мені здається, гірлянду сьогодні треба прибирати, бо мені не подобається, як вона виглядає. Так, ладно, зараз запустимо Sekiro. Де цей ваш Sekiro? Треба буде по-іншому там все зробити. Но гірляндочку можна було б і залишити. Здорово, Миколка. Да, я насправді думав, як дабл ю дабл ю і е, в назву стріма засунути, а потім думаю, ладно, не будемо. Роздуплилось, бачу, бачу, Сенька. У мене теж таке сьогодні було, і воно, і воно реально роздуплилось з часом просто. Ютубу треба подумати трошки просто. От. Селі, Селі, привіт, приємного перегляду. Так. Так, я пам'ятаю, там можна буде до торговця піти. Е, а ну зараз. Мені хочеться, щоб воно затемнило вебка моє обличчя, і, можливо, тоді гірлянда буде непогано виглядати. Зараз вебка не хоче затемнювати моє обличчя просто. Бляха, треба купити вебку. О, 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 о. Треба буде намутити вебку собі. Блін, але гірлянда все одно виглядає так собі. Треба, коротше, більше... Хрінь, коротше, собача, треба зараз прибрати. Одну секунду.
Відчепись від тої гірлянди, сюди ж не заради неї люди заходять. Ну хочеться, щоб красиво все було, чого? А ну зараз я залишив цей. Ну не знаю, Сенька, мені то важливо. Зараз ми глянемо, а може отак от залишимо. Типу вона хай буде там зверху на шафі. Все, підходить. Е, хотів написати, що заставка крута. Дякую. <laughs> Дякую. Так, е, ну що, погнали, як то кажуть, полетіли пчоли. Як ваші справи, шановні? Що у вас хорошого? Блін, давай. Боже, як мене бісить ця вебка, ви б знали. О, not bad. Бімба, погнали, погнали. Коротше, я пам'ятаю, минулого разу. Коротше, у нас там були якісь. Блін, я вже забув, що тут які кнопки треба нажимати. М- Ми там щось знайшли, що можна піти до тіпа, і він нам поліпшить там якусь штуку. От, що у нас буде там не сюрікени, а щось інше буде. А ну-ка, давайте повернемося зараз до тіпочка. Здоров, Каділандін, здорово. О, Каділандін, як ся маєш? Так. Е- Зміцнити тіло. Це ми, ми не можемо зробити, да? Чотири намистини треба. Нам треба переміститися. А переміститися нам, нам треба... Стіна околиць, сходи. Як мій блекаут, ну як тобі сказати, як у всіх, світла не було три дні. Десь приблизно, потім дали. А твій як? Так, околиці, важливі місця. А от, занедбаний храм. Мені от треба в занедбаний храм переміститись. Треба зараз, коротше, поліпшити свою оцю руку. М, от. І, можливо, це нам допоможе перемогти того типа.
Блин, забув, які кнопки що роблять уже, якщо чесно. Так, де це? А, тут ще жінка якась молиться, йоп туди. Кашляє, не кашляй.
お前さん。
Да, я тут. Тут людно сьогодні, це вірно. Показати протез шинобі, вмонтувати новий пристрій у протез. А, а в мене немає, підожди, я же там щось повинен... У мене щось було, я щось знаходив. Е, підожди, колесо для шурикенів було. Я же ще щось знаходив інше. Чи не знаходив? Так, дивина. Я пам'ятаю, там якийсь був... Щось, коротше, було, що можна було... Ладно, може я туплю? Так, а як обрати околиці? Ага, от так от. Ладно, тут десь торговець був тоді, получається, зверху, да? Ну давай сходи. Десь тут був торговець, якого, може, в торговця треба щось купити і вмонтувати в нашу руку. Блин, тому що я пам'ятаю, що та почвара боїться вогню. От, е... Десь там на горі був він чи що? Зарізали півника. Так, е... Блін, не ту кнопку нажав. Так, зрозуміло, R це heal. Так, отам на горі може якийсь торговець, чи що воно таке. Так, F це зачепитися за цим гаком, от моїм, який в мене є. Ой-ой-ой-ой. А тут можна голову собі зараз розбити, слухайте. Ага. Поняв. Поняв, прийняв. Каділанді, ну тебе як там справи? Що там у тебе? Льодяник Гачіїна. Е... Так, а що воно там робить? А, приглушує ваші звуки і приховує вашу присутність. Нічого собі. Нічого собі. Це хороша штука, до речі, на стелс. Але тепер як звідси вийти? Ну, Гачіїна там якогось. А. А що, не Гачіїна? Ні, там же було написано Гачіїна, ні? А бляха! <clears throat> Мені треба звідси якось вийти тепер. <laughs> Блін, уже три рази вмер. Ну, тільки почали грати, вже вмер три рази. Як таке, як, як, що це таке?
А, о, мене тут реснуло. На, а гачіїнські фонарики ці. А, подожди, льодяник Гачіїна. А, я його не в... А, льодяник Кунго. А ось льодяник Гачіїна, все правильно я сказав. <laughs> Глиняний уламок, гаманець з монетами до повернення. Ну давай льодяник Гачіїна ми візьмемо. У нас і п'ять предметів може бути. Так, я хочу до того ж торговця піти і глятися, глянути, що там є воно. Привіт, Евіл. Мої вітання, шановне панство. А, підожди, тут дура. Я ж забув. А, блин, а яку клавішу треба затиснути, щоб все зібрати? Не ко... F. Не F. Бляха, забув. Q, ні. Q це стелс. Це це міняти, це це міняти. Е, Є. Ні, я не працює. Там якась інша. Пам'ятки недоступні. Бляха, яку клавішу треба нажати, щоб забрати це все? Твою наліво, я не пам'ятаю, так. Блін, забув уже, бачите, не грав скільки? Два тижні в цю гру. М-м- Не є, не фе не працює. Склероз, все вірно. М-м- так, налаштування клавіатури. Альт і повільня, де ривок, стрибок, підвестися, камера. Ні, зібрати гроші. Де зібрати гроші? Скасувати прив'язку, абордажний гак. А, дія підібрати, утримувати є. Так а чого воно не спрацювало, я не поняв. А, спрацювало в натурі, от тупорила тварина. Так, протиотрутний порошок ми знайшли якийсь. Бля, ну це my bad тут тільки що був. А, туди нельзя зацепитися. Я вибачаюсь, пацани, не бийте. Хлопці, ну я, я, я свий. А, тут отак оце робиться. Там я був, да? Я, бляха, просто не пам'ятаю. Я, я не знаю, де тут торговець. Давайте більше скажу вам. Не то, що я не пам'ятаю, я не знаю, але казали, що тут десь є торговець. Ну це точно не торговець лежить. Ну він точно не тут. Невже він десь там? Блін, але вбивати оце все знову я не дуже щось горю бажанням. Та твою наліво. Та не кричіть, хлопчики. Він з боку локи біля обрива. З боку локи біля обрива. А де це? А де саме?
Збоку Локи, збоку Локи, збоку Локи. А збоку Локи де саме? Оце цікаво. Блін, стріляють своїми пулями, ви чо? Не тут, да? Це вже пошукай, поняв? Збоку Локи біля обрива. Не, непонятно де, якщо чесно. А, а ось, оце, ось він тут. Але як до нього долізти? Ну давай, дядя, постріляй собі, блін, по шоколадному оку. Блін, але як туди залізти? Питання. Ну, Марк на роботі, напевно. Чого ви так сразу? У нього ж робота є. Так, може, якось з цього боку можна залізти? Да, там якся можна, а ну, тут може. О, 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 воно. Блін, мені тільки треба за цей корінець зацепитися. О! Здорово! А ось і він. Попався, голубчик.
ご供養いかがか。
Не бажаєте купити підношення? Бажаю. Де Майнкрафт, Лібовський?
供養。
Який Майнкрафт?
さよう。
Олександр, привіт.
死者たちのご冥福のため品を売っておる。
Сіцикамана Гомехнох. Він продає речі, окей.
見たところあんたも随分と殺しておるな。ご供養していきなされよ。
Та купим, купим, все, ми не соромимося, дядя. М, купити предмети, а ну-ка, і що він продає? Льодяники, гаманці з монетами, петарди. От, петарди Роберта. Петарди із земель, що лежать південним морям, можна вмонтувати в протез шинобі. О! Е, оглушливий звук, який лякає звірів. Маленький Роберт разом з батьками продали петарди. Бла-бла-бла. А вони коштують та п'ятсот копійок, а в мене двадцять, не поняв. А як так? п'ятсот копійок, пацани, ви чо? Так, ну, хе-хе-хе. Е, хе-хе-хе-хе-хе. А, в мене є чорний порох. Ха-ха-ха. А, підожди, сто монет в мене є, продати, да. В мене є сто двадцять, а треба п'ятсот. Та, грошей нема.
Каструлі стакаються в мегабонку, реально? Стример не хоче грати в Майнкрафт, можемо змусити його дивитися Майнкрафт. Там наче фільм є. Ні, Олександр, я ж на це не поведусь. Ти чо? <laughs> Придумав таке. Куля багатства. А що вона треба? Її треба продавати, да? За десять монет? Реально? Льодяник гачії на двадцять ко. Диви, в натурі в мене нема. Нема що, ну, окей, сто тридцять монет. Купить предмет. <laughs> п'ятсот монет петарди коштують, а де брать? Блін, це треба фармити, а я манав фармить, ви що? Да.
死者があるところ、また供 養衆あり。
Бляха, я сподіваюся, я не втрачу ці монети, які зараз у мене присутні. Ти будеш читати Майнкрафт, или як та книга називається? Ага, я поганяв тебе. Саме головне мінус цієї гри, інколи треба фармити. Я мав нещастя подивитись той фільм, це якийсь... Та який ви що гоните, чи що? Так, Іван Жупанин, це зомбя, по-моєму, да? Привіт. Блін, а знаєте в чому прикол? До нього ще долізти не так легко до цього торговця. Ладно. Ну, я його розумію, чому він тут заховався, прям так на горі. Ой-ой-ой, зараз вже будуть в мені будку тут бити. Ладно, треба йти до боса тоді, а що, пробувати його так убити? Але, блін, ну можна буде, якщо що не вийде, треба буде потім... Може, треба буде, блін. Коротше, нафармити треба буде п'ятсот монет, якщо що. Давайте спробуємо зараз так на свіжу голову спробувати його закабанити. Я думаю, на свіжу голову може вдасться нам його вбити. А, Рамзе, ти Рамзес. Блін, ну вибачай. Це міг забути. Ти Рамзес. Здоровенькі були, Рамзес. Так, давайте, тут у нас на, на стелсі можна вбити. Але того типа, я пам'ятаю, було прям, ну, прям я взагалі нічого не можу йому зробити. Прям важко.
Так, а я не знаю, чи видно мене, чи чути. Напевно, якщо так, то дуже погано.